Після прогулянки я зрозуміла, що дуже хочу їсти, тому вирішила нам з Кирюшиком приготувати свіжесенький супчик. Переодягнулася і приступаю до діла. Кирюшик поки зайнятий Лолою, тягає її там. Ви мене запитали, що я кидаю в суп. Купляю юніор овочі заморожені в АТБшки, вермишель в мене ось така дрібненька польська, філе куряче масло, картопелька. І ще кидаю Кирюшику хліб, тому що він дуже полюбляє. Мілко-мілко дрібню і кидаю. Куряче філе зварили, збираємо шум, потім кидаємо овочі заморожені, суп дуже швидко готується, картопелька, вермишелька, ось така в мене дрібненька, дуже класна для супчика. Масло кидаю для смаку, трішки сілі і лаврового листка, тому що якщо цього не буде, Кирюшик не захоче їсти. Для себе роблю гріночки, поки суп варить, Кирюшику просто дрібню хліб в супчик. Помила посуд і приступаємо до вечері. Скажу вам так, він буквально дві ложки з'їв, я дуже сильно засмучена, мама все повністю сама доїдала. Ось так у нас проходить.